Поки що ми бачимо, що перший кутовий у сьогоднішній грі заробили гості. І вже черговий кутовий вони заробили. Знову Первеєв. Ну і дивимося, хто зараз виступає за гостей. Тут у нас дев'ятий номер.
Ось він на ваш екран. Давид Калашник передачу віддає. Небезпечно може бути. Атлетик Футзал продовжує так, удар по воротах.
Небезпечний удар від Васильєва.
Ще один удар.
Темпово вихованець хмельницького футзалу. Хом'як потужно здалеку. Данила Давиденка і Денисюка також немає. Ну, а в принципі, в основному.
Але голкіпер черговий раз справився. Ще один удар Дзюби в матчах, тому, ну, безумовно, помилки не треба допускати в будь-якому матчі. Небезпечний удар зараз. А зараз Атлетик Футзал захищається. Намагається продавити Сторожука. Йде передачу, небезпечний м'яч у воротах.
Ну, тут від ноги виставного м'яч залетів, хоча удар, здається, Первеєв. На кого саме запишуть цей гол?
Ну ось, бачите, так, віддав передачу. Тут не встиг Зінгель заблокувати удар. Сторожук тут намагався зіграти з цим гравцем, а тут, ну, навіть
Ну, знаєте, що хочеться ще сказати. Мені здається, що з яким би рахунком не закінчилася ця сьогоднішня гра.
Зараз небезпечно може бути у дніпрян.
Це
Контратака, удар по воротах і не, мені здається, не вийшов удар. Не зміг голкіпер Атлетик Футзалу врятувати свою команду. Починає господарі свою атаку, починають.
Васильєв. Калашник. Пройшов суперника. Не зумів пробити між ніг Кожухівському, хоча шанс у Калашника був дуже непоганий. Продовжується атака дніпрян. Ну, в минулому матчі ось ця комбінація Зінгель-Щур призвела до голу ворота Скайапу і саме після розіграшу аут. Ну, тут далеченько від воріт було. А ось непоганий удар
У воротах, в сподіванні на те, що м'яч залетить у ворота. Ну, це цілком логічно. Не будеш бити по воротах, безумовно, складно буде розраховувати на успіх, але зараз ми дивимося контратаку Сокіла. Небезпечний, який пас гарний, який гарний пас і який класний удар. 0-2. Ну, тут нічого не скажеш, майстерно все. Дуже гарна передача і дуже гарний удар, подивіться. Розіграли все як по нотах. А передачу віддав то Хамданов, капітан команди, а забув Первій.
Будуть розігрувати власну атаку. Нагорний.
Васильєв.
Ми бачимо дещо психологічна перевага зараз на боці хмельничан. Вони навіть рухатися стали більш активніші після другого забитого м'яча. Подивіться, а ось ці помилки не можна допускати! Такі помилки приводять до забитих м'ячів у власні ворота. І це доводять матчу. 3-0. І знов, подивіться, спокійно дали вдарити по воротах сьому номеру команди гостей Олегу Гуцуляку.
Виконавці складається у Дніпря.
А ви знаєте, дуже складно дійсно зайти в екстралігу, де зовсім інший рівень, і грати молодими гравцями, складати команду, небезпечно удар, але повз ворот. Але цікаво. Ну, дивимося, що буде у нас тут сьогодні. Сокіл продовжує намагатися атакувати, але зараз контрвипад Дніпря. Нагорний, Нагорний! Тут
Ну і це фол. Це фол у підкаті.
було порушення правил. Так, зараз повтор побачимо цього епізоду.
Дніпряни, м'яч пішов за межі майданчика. Атака Сокола. Ну і зараз
І ще раз небезпечний момент. Знов залишають вільному своєму
передача. Файдор на перехопленні. Виставної. Все ж таки залишається м'яч у Виставнова.
серія помилок.
Красиво.
Але
Делятинський. Ну і непогано пробив, але спокійно забрав м'яч до рук голкіпер Сокола.
непогано. Тільки сказав,
Довго він лікувався, лише кілька матчів. Так поступово-поступово його Олександр Кабаненко підпускає до гри.
який момент, шановні друзі, тут був.
Залишає м'яч у себе. Дзюба.
Дзюба індивідуально діяв Дзюба.
Не пройшла передача, але тут Дзюба перший на підбиранні. Його удар блокує Первєєв. Первєєв переграє Дзюбу, йде вперед. Пас на Чижика. Ну і тут же Хомяк рятує свою команду, відбиває. Вдало розпорядився м'ячем. Перехоплення. Але ось Хамдамов тут. Дзюба заблокував цей постріл. Хамдамов виводитиме м'яч за боковою лінії.
Хомяк на ваших екранах, зосереджений. Сьогодні він працює з м'ячем.
І за
Васильєв. Ну що він буде робити? Буде обігрувати суперника? Ні, віддає передачу.
Калашник.
Калашник непогано, але без просування вперед. А ось зараз! Удар і поруч.
В боротьбу Хамдамов. Кожуховський підключається до атаки. І удар зараз від Абзалова. Ось свисток. Хамдамов пас на Чижика. Ну і тут підставляв Делятинський. Обіграє він суперника. Щур.
Ну, Делятинський впав, ледь не втратив м'яча, але все ж таки зміг.
Файдор, ну і що тут? Ну тут Гуцуляк, і це жовта, і, мабуть, тоді це друга жовта і червона.
Повинна бути жовта картка, да.
Отже, залишається у меншості перша четвірка у дніпрян.
Сторожук, ну і трохи м'яч зачепив стійку.
Удар.
Дніпряни намагаються зараз розіграти зайвого.
Щур з м'ячем. На Сторожука передача. Сторожук має нагоди ударити і вдати передачу.
Щур і гол! Скорочують розрив дніпряни. Щур відзначається.
Між ніг голкіпера правильно і спіймав таки Кожуховського. Подивіться. Так, між ног, але удар акцентований. Все бачив Щур, що він робить. Так, все правильно зробив.
Пряма червона картка саме у той момент, коли третя четвірка була на майданчику, це на Артемі Файдорі.
Все безумовно. Ну а у нас поки атака Хмельницького Сокола.
Первєєв проти Калашника.
І втратив Калашник Первєєва, і Первєєв виходить. І Калашника.
Ну а тут вже Хам'як.
Подивіться ще раз. Втратив Калашник Первєєва, але Хом'як.
Були кутовий. Сохорук там його виконує, пас на Чижика. Проти нього Калашник, не вдається перехопити м'яч. А ось і гол від Чижика. І тут, здається, все ж таки був рикошет.
Так, був рикошет. Бачили це. Давайте подивимося ще раз повтор цього епізоду. Прикрий рикошет, знову черговий рикошет і черговий м'яч у воротах. Ну тут Хом'як не міг на це рикти м'ячі не пропускати свої ворота, щоб забезпечити собі більш-менш сприятливий результат, і сходячи з того, як розвиваються події в сьогоднішньому матчі, перед матчем грою відповіддю.
Тур.
Первєєв, гарна техніка цього футболіста, ми бачимо. Але не дали йому зараз нічого зробити, ні удар, ні передачу. Зараз удар по воротах, Хом'як рятує свою команду.
Ну і потужно здалеку, і Хом'як відбувається. Він проведе ось всі свої хвилини в складі команди. Калашник.
Вицарапав цей м'яч Калашник, йде вперед, не поступає суперник, удар по воротах, добивання, чи буде, чи ні. Ні, тут не дали.
Майже до центру поля дійшов, віддав передачу.
Зараз небезпечно може бути.
Тут Сохорук пробивав, блокує його удар Калашник. І ось перший
Калашник, ну що, куди, куди? Дзюбі. Дзюбі віддав на виставного, Щур з м'ячем. Передача на Калашника. Калашник, ну, довго з м'ячем, Щур з м'ячем, удар, по гол!
гол.
Щур забиває м'яч! І знов з носка Щур забиває. Подивіться. Трохи нам голкіпер тут. Дякуємо голкіперу. Арбітру відійшов в сторонку. І ми побачили цей м'яч з цієї точки зору. Артем Щур. Два. Удар і рикошет. Стійко рятує команду. І саме там вирішиться переможець за сумою обох матчів. Та команда, котра вийде в 1/4 фіналу Кубка України. Дякуємо, друзі, всім.